Реформа М В С України. Базовий принцип роботи реформованого М В С – дотримання прав людини і співпраця із громадськістю. М В С реалізовуватиме та координуватиме державну політику у наступних сферах: правоохоронна діяльність, захист конституційного ладу та територіальна оборона, міграційна діяльність, охорона державного кордону, цивільний захист населення та пожежно-рятувальна служба. Головні новації пакету законів про нову українську поліцію. Заходи реагування регламентуються не внутрішніми інструкціями, а чітко прописані в самому законі. Підзвітність, рейтинги довіри з боку місцевої громади, процедура висловлення ними недовіри регіональному керівникові, публічні звіти, дисциплінарні поліцейські комісії, мотивація та можливість кар'єрного зростання, об'єктивність під час набору та оцінки кваліфікації, прозора система підвищення по службі. Закон про національну поліцію передбачає принципово новий підхід до структури. Національна поліція включає у себе кримінальну поліцію, слідство та кримінальний розшук, патрульну поліцію, охорона громадського порядку та безпека дорожнього руху, поліцію охорони, охорона державних, комерційних, громадських та приватних установ, об'єктів та майна, спеціальна поліція, охорона спеціальних об'єктів, А Е С, оборонних та інших стратегічних підприємств, поліція спеціального призначення, спецпідрозділ КОРД, Корпус оперативно-раптової дії та інші. Першою повністю реформованою структурою стане патрульна поліція. Її створення передбачене законом про національну поліцію. Горезвісне ДАІ буде поступово ліквідоване. Новації у сфері безпеки дорожнього руху та патрульної служби. Підвищення ефективності роботи через використання електронного протоколу та скорочення часу оформлення Д Т П. Неупереджений моніторинг роботи патрульного поліцейського шляхом використання камер відеофіксації на ньому. Впорядкування процесу накладання штрафів. У разі сплати у перші три дні знижка п'ятдесят відсотків від суми. У разі сплати у перші тридцять днів – сто відсотків суми. У разі несплати штрафу протягом тридцяти днів – пеня у розмірі двохсот відсотків суми. У разі несплати штрафу протягом шістдесяти днів – автоматичне блокування прав на кермування. Справа автоматично передається у виконавчу службу. Після сплати штрафу блокування прав на кермування знімається автоматично. Можливість сплати штрафу через безготівковий термінал прямо у поліцейській машині. Посилення контролю за дорожнім рухом шляхом встановлення розгалуженої системи відеофіксації в автоматичному режимі. Закон України про сервісні послуги та сервісні центри М В С передбачає їхнє створення як центрального, так і територіальних органів міністерства. Сумнозвісні МРЕВ зникнуть як явище. Замість них буде створено головний центр і сервісні центри в регіонах.
Головні види послуг і сервісів: реєстрація транспортних засобів, видача посвідчень водія, видача дозволів на придбання зброї, видача довідок про несудимість та інших. Основні принципи роботи сервісних центрів. Увесь пакет послуг надає один адміністратор. Прозорий офіс знижує корупційні ризики, скорочення часу оформлення усіх видів документів. Прийняття пакету законопроєктів про реформу М В С дозволить створити в Україні правоохоронну систему європейського рівня. Замість карати і кришувати – новий принцип М В С – служити та захищати.